Любім один одного. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не, під, не від Бога, а як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ нас, вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерті в життя, бо любимо братів, а хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б. Ми з того впізнали любов, що душу свою він поклав був за нас, і ми мусимо класти душі за братів. А хто має достаток на світі і бачить брата свого в недостачі, та серце своє зачиняє від нього, то як Божа любов пробуває в такому? Діточки, любімо не слово, ані язиком, але ділом та правдою. І з цього довідуємо, що ми з правди і покоряємо наші серця перед Ним. Бо коли винуватитись на серце, то Бог більший від нашого серця та віддає все. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то маємо відвагу до Бога, і чого тільки попросимо, одержимо від Бога, від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. І оце Його заповідь, щоб ми вірували в ім'я Сина Його, Ісуса Христа, і щоб любили один одного, як Він нам заповідь дав. А хто Його заповіді береже, той у нім перебуває, а Він у ньому. А що в нас пробуває, пізнаємо це з духа, з того духа, що Він нам його дав. Амінь.